Справа в тому, що е, не треба думати, що те, що виголошено сьогодні і зараз Дональдом Трампом, тим більше написано за нього, ним акцептовано. Поясню просту річ. Оце якщо зараз а, президенту Фінляндії взяти ключку для гольфу і піти зіграти із Трампом в гольф, і деякі речі йому сказати, він їх акцептує, він їх почує. Бо, по-перше, вони говорять люди однією мовою, вони чують один одного. А по-друге, вони просто можуть зіграти у гольф у цій ситуації. І це теж спосіб донесення позицій. Наступне – це Джорджа Мелоні. Те, що донеслося фрагменти обривки із тих а, діалогів, які були у Вашингтоні під час прем'єр-міністерки Італії, вони дуже важливі. Адже вона відкривала йому очі про те, хто такий московський фюрер. І це теж важливо. В Європі є чимало людей, які здатні говорити зрозумілої для Дональда Трампа мові. Один із них – це Еммануель Макрон. Він може це сказати. І не випадково Париж обирається місцем зустрічей, коли вже для Сполучених Штатів Америки стає зрозуміло, що ситуація пропаща. От, бо це якби данина ролі, яку відіграє Макрон. Інша справа, наскільки той погодиться на виконання такої ролі. Ну і хто може говорити? Це, безумовно, Фрідріх Мерц. Хоча він заявив, що на похоронах його не буде. І це, можливо, данина тому, що, не знаю, чи шостого, чи сьомого там відбудеться голосування, бо, скажімо так, це крайня межа, адже похорони мають відбутися до шостого, і він не канцлер. І в цьому випадку по статусу має бути президент, тому що це має бути глава держави, навіть якби він був проголосований.
Ну так,
От, тому в цьому відношенні навряд чи Мерц з'явиться у е, Римі. Однак цю роботу необхідно зараз організувати. І ще одне дуже важливе. В нинішній ситуації має з'являтися в Європі лідер. І виходячи з вчорашнього дня, можу вам сказати, що знаючи ситуацію при дворах в Європі, після Парижу там був просто переляк. Врятувала ситуацію тільки абсолютно чітка позиція України. І це дуже важливо. Виходячи з того, з моєї точки зору, Україна зараз може для себе виконати роль того, хто буде не тільки вести себе у світі цьому бурхливому, а й повести за собою Європу, в тому числі в діалозі з Сполученими Штатами Америки.
З одного боку, необхідно відпрацьовувати питання співпраці з Європою у питаннях оборонно-промислового комплексу, допомоги Україні, спільного виробництва, а з іншого боку, треба з Європою говорити про чітке вироблення спільної позиції в спілкуванні з Вашингтоном.
Угода про, ваш погляд, у нинішній ситуації потрібно підписувати із американцями чи ні? Власне, прем'єр-міністр України Шмигаль зараз у Вашингтоні, де працює над остаточним варіантом, і нібито в найближчі дні це може статися. Хоча, знову ж таки, в чергове Дональд Трамп промазав зі своїм прогнозом, зазначивши, що двадцять четвертого квітня буде підписано цю угоду. Тиждень тому він про це казав, але зараз поки що декілька днів, принаймні декілька днів. Загалом потрібно чи ні нам завершувати цю справу з американцями?
Пане Романе, працювати, підписувати можна тільки те, що відповідає національним інтересам України. Якщо там цей інтерес є, якщо там немає Дональда Трампа і його мародерів, то це достойно уваги. Це те, що потрібно і Україні, і Сполученим Штатам Америки. Ще раз хочу повторити те, що я вже не один раз казав. Америка – це не тільки Дональд Трамп. Америка – це не тільки його мародери. Це ще й великий народ, велика економіка, і це ще один із ключових стовпів коаліції демократії і свободи. Заради цього з Америкою треба працювати, розуміючи, що ні Дональд Трамп не вічний президент, та і людина він не вічна. Тому в цьому відношенні необхідно відпрацьовувати, при цьому ще раз акцентую увагу, не допускати речей, в яких могли бути ознаки втрати національного інтересу України.
Зрозуміло. Насамкінець, Дональд Трамп чергове робить незрозумілі, як багато експертів вважають, кроки. Тиск на голову Федеральної резервної системи Пауелла. На погляд, наскільки такі кроки можуть призвести і проблеми для Сполучених Штатів, ну і, власне, для Дональда Трампа, зважаючи на якби історію цієї організації, скажімо так.
Голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки веде себе зараз абсолютно адекватно. Любі дії публічні, чи тим більше на ринку Федеральної резервної системи в Сполучених Штатах умов в нинішніх, нинішній ситуації будуть погіршувати її. Необхідно просто зараз, поки Дональд Трамп намагається там шевелитись і б'є а всю порцеляну, необхідно взяти паузу.
Бо як тільки зараз, не дай Бог, Федеральна резервна система почне маніпулювати ставками, ситуація на ринках знов буде валитися. Тому, з моєї точки зору, те, що робить зараз а, Федеральна резервна система, а, поступає абсолютно вірно. Вони витримують паузу, спостерігають за поведінку, поведінкою на ринку, бо Трамп домагається чого? Пониження ставки, щоб держава менше платила по боргам. Це абсолютно ніяк не пов'язані речі. Бо як тільки Федеральна резервна система почне шевелитися, ці борги можуть зрости. І тому треба витримати цю позицію певний час. Бо зараз уже видно, що Трамп під дією об'єктивних подій він намагається відступати. Тобто ізначально, навіть якщо Трамп в якихось позиціях і мав істину, то це не так мало робитися. А те, що стосується боргів, а, сальдо нерівного і так далі, все це може вирішуватися частково через митно-тарифну політику, але не так, як це було зроблено Дональдом Трампом. І тому і голова Федеральної резервної системи, і весь склад, вони, з моєї точки зору, зараз обрали абсолютно оптимальну ситуацію. Навіть те, що оці гадості, які говорить Дональд Трамп про людину, яку він сам призначив, він його сам призначив, а от він мовчить, не реагує. І в цьому відношенні йому е, великі гратуляція, тому що це свідчення того, що він відповідально відноситься до своєї посади, до роботи свого інституту, бо він знає, що як тільки він вступить в якусь дискусію, чи, не дай Бог, почне шевеління на ринку, це погіршить ситуацію.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову. Нагадаю, що в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком, з яким ми говорили про найактуальніші питання, які сьогодні є у світовій політиці. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час свого ефіру. На все добре. До побачення.